З історії середньовіччя ми знаємо, що практично у всіх європейських королів лежало в підвалах їх замків більше золотих злитків, ніж вони могли дозволити собі надрукувати золотих монет, що були тоді в обігу. Той, хто намагався надрукувати більше, він стикався з явищем спалаху інфляції. Ніхто не міг відкрити цієї закономірності, чому золото, навіть золото, мірило цієї цінності всього на землі останні дві тисячі років, може коштувати дорожче або дешевше від Голландії до Іспанії. Я тримаю в руках кембриджську історію Європи. Це двохтомник, в принципі, можна прочитати годин за п'ятсот-шістсот, якщо читати уважно. Я розказую про це на моєму блоці з монетарної політики за п'ятнадцять хвилин. Абсолютно зрозуміло. Там ще є чотири цікавих блоки, і вся макроекономіка поміщається у нас в дванадцять годин. Подробиці та рекомендації за посиланням.